Всіх вітаю, вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І сьогодні ми відповімо на запитання, ті, які ви мені задали під інтерв'ю. Вибачаю, що сміюсь. Аліна мені розказувала, що я геть не посміхаюсь. І я почала сміятись таким і зайшла в інтернет. Вчора пропустила Запорізьку область, Херсонську область та Чернівецьку область. Не знаю, чому так стається. Є листок і все написано. Я наскільки знаю, що якщо це пропускається, значить це потрібно. Значить, там була якась інформація, яку я не мала права озвучувати. І воно, напевно, через що мене й не пустили. Ви пишете: Людмила, навіщо ви там таке розказуєте, росіяни мене почують і так далі. Ну, якщо чесно, працює розвідка, вона працює з двох сторон, і, як ви зрозуміли, тарологів мало хто слухає, так що я не думаю, що я щось там таке здаю вкрай важливе. Тому що ми ж беремо багато що з новин, і ви пишете мені ці запитання. Так, що чекає на Запоріжжя? На Запоріжжя і Запорізька область. Запоріжжя. Трійка мечів, король кубків і страшний суд. Ну, як ви розумієте, доволі тяжка ситуація по Запоріжжю. По трійки мечів тут можуть бути різного роду смерті, і по страшному суду теж це безкінечні обстріли, безкінечний жах, який летить з моря, сирени, які не змовкають. Так що з Запоріжжя доволі тяжка неділя, і ця неділя така буде максимально в напрузі. Так, Запорізька область. Що чекає на Запорізьку область? Запорізьку область. Четвірка кубків, шестірка жезлів і шестірка мечів. Шестірки мене дуже радують. Чому вони мене радують? Тому що шестірки – це взагалі з однієї сторони карта вибору, а з іншої сторони, знаєте, це карта руху. Руху, коли ми починаємо рухатись вперед. Ми вже сходимо з чогось. І тут нам говорять, що по четвірки кубків, по Запорізькій області, нам буде здаватися, що нічого не відбувається. Згадуємо, да, у нас без кінця там тема атомної, без кінця, це все Запорізька область, це безкінечна напруга. Нам не подобаються настрої, які йдуть звідти, і нам не подобаються взагалі всі новини, які йдуть звідти, тому що там то відключили, то прилетіло, а це Запорізька Атомна, і це якби Запорізька область. Але нам дають 6 жезлів. 6 жезлів говорить про рух до перемоги, рух до перемоги. 6 мечів говорить авантюра, яка буде мати успіх, дорога до чогось нового. Так що я так можу із цього, що я бачу, хоча нам буде здаватися, що нічого не відбувається. По Запорізькому напрямку там будуть якісь звільнення, якісь перемоги, якийсь рух до нового. Так, по жезлам я не можу сказати, що там буде тихо, і ви самі розумієте, летять ракети, це не про тихо. Але тут є зміни, і зміни найкращі. Так що тримайтесь, будь ласка, наші дорогі запорожці. Я розумію, що цей час для вас не самий найкращий, але вся Україна дивиться на вас, і вся Україна молиться за вас, на те, що вас швидко звільнили і тему взагалі напруги в Запорізькій області зняли. Можливо, там підуть на якісь перемовини, тому що якісь доволі хороші новини йдуть з фронтів. Херсон та Херсонська область, що чекає на Херсон на цьому тижні, і Херсонську область, що чекає на Херсон. Двійка кубків, король кубків і трійка мечів. Ну, трійка мечів говорить, що будуть жертви, якісь максимально тяжкі жертви, жертви, за які буде боліти серце. Трійка мечів у нас говорить, що буде долітати до Херсону, але двійка кубків по Херсону говорить, що не знаю, я не знаю, наскільки там близько підійшли, але взагалі не здивуюсь, якщо по цій карті не про те, що тут звільнять, а знаєте, як на окраїнах Херсона, десь біля самого Херсону будуть наші війська, і тут якісь хороші новини для Херсона. Для Херсона по королю кубків хороші новини. Хоча буде тяжко. Ну, не знаю, я так чекаю вже звільненого Херсону та Херсонської області так давно. Я за це вболіваю серцем. Так що хочу, хочу, щоб зайшли в Херсон, хай навіть його не звільнять всього, але хоча б хоч десь на краю, на якій вулиці близенько дійшли. Херсонська область, що чекає на Херсонську область? Карта мир.
Карта Отшельник і п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів нам говорить про те, що йдуть бої за Херсонську область, вони йдуть максимально напружені, але карта Мир говорить про те, що міняється. Міняється дуже сильно, міняється зараз у вас зміна. По карті Мир закінчився старий час, наступає новий час. По отшельнику нам говорять, що відступають. Так що сказати, що у вас тихо, не можу, ви розумієте, жезли – це огонь. Але якимось чином звільняють Херсонську область, і це нас буде радувати, хоча там страшні бої, і там страшні смертей, дуже багато по 5 жезлів там буде смертей. Але все ж таки радують. Скажіть, будь ласка, смерті, які ви мені показуєте, це смерті військових, чи це смерті людей, простих людей, які жителів Херсонщини? Ні, це смерті військових. Там по жителях Херсонщини, якщо будуть, обіцяю, що це щось одиночне, тобто це не масово. І на цьому дякую. І Чернівецька область. Чому я забуваю Чернівецьку область? Ну, тому що у вас, слава Богу, у вас все тихо. Можливо, я і перепригую, тому що чому там Бога гнівити Чернівцям і так добре, там не більш-менш тихо. Але ми подивимось. Чернівецька область. Чекаю на Чернівці. І Чернівецька область. По Чернівецькій області взагалі тиждень благодать. Чернівці якась напруга. Напруга, наскільки я розумію, десь якісь диверсії вас обіцяють, і скоро, що ці диверсії будуть викриті. Так що, в принципі, у вас все нормально. Нічого поганого у вас такого не відбувається. Да й слава Богу. Так що в Чернівці всі здорові, всі живі, да й слава Богу. <coughs> Так, ви мені тут написали велику кількість запитань, я вже це відложу. І підемо по запитанню. Взяла трохи переписати, потім Аліна мені все роздрукувала. Пише пані Наталя, як буде розвиватись контрнаступ на півдні? Мало інформації, про це мало пишуть. У мене там син. Розкажіть, будь ласка. <coughs> Як буде? Давайте якусь дату виберемо.
На місяць, да, на вересень місяць. Контрнаступ на півдні. Зложила, щоб ми могли по неділям прослідкувати і взагалі все це подивитися. <clears throat> Що нам дали? Нам дали уміряність, трійка кубків, королева жезлів, королева мечів, колесо фортуни і імператриця. <clears throat> Якщо беремо загалом, то все добре. Так, по уміряності це не так швидко, як би ми хотіли, тому що уміряність така карта часу, а час, якщо в нас йде, ми його взагалі не відслідковуємо. Нам здається, що нічого не відбувається. Але по трійки кубків це якісь маленькі перемоги, які є стабільно. Це про звільнення стабільне і скажу більше, що якщо на початку вересня це мало, знаєте, такий малий темп, то до кінця вересня це таки набере дуже сильний темп. Це буде рухатись ще, ще швидше і будуть конкретно звільнятись, тому що колесо фортуни – це той, хто вчора був на коні, сьогодні під конем і наоборот, і нам дають імператрицю. Імператриця говорить про те, що повернення додому, про повернення в сім'ю, в родину, так що на півдні в нас все буде дуже-дуже добре. Контрнаступ буде розвиватись швидко, швидше, чим ми думаємо. Чи правда, що в окупантів стільки вбитих, що вони просять режим тиші? Тому що вже не знаю, кому вірити. Одні політологи говорять, що так, а воєнні говорять, що ні. Пише пані Тетяна. Скажіть, будь ласка, чи правда, що в окупантів багато вбитих, до такої степені багато, що хочуть вони режим тиші? Чи це правда? Да? Так, трійка кубків говорить про те, що тут навіть є домовленості, працювали над цим і згадуємо всі мої прогнози, я казала, що ми не будемо знати, але перемовини там є, і вони один з одним Доволі сильно тримають зв'язок, хоча нам розказують інше. Так що тут це все узгоджено, це на сьогодні навіть узгоджено. Тобто карта смерть говорить трансформацію або дає команду стоп. Так що так, це правда, там багато і будуть вивозити. Так, тут одні питання перегукуються з іншими. Я їх... Ага. На днях у Раші поховали обличчя СССР. Церемонія прощання з Горбачовим проходила в колонному залі будинку Союзів у Москві. Скажіть, будь ласка, те, що ви говорили, що це знак того, що СССР вмер назавжди? Цікаве запитання, правда? Скажіть, будь ласка, чи СРСР вмер назавжди разом з тим, як похоронили Горбачова? Так? У нас головна карта «Страшний суд». Страшний суд говорить про те, що Архангел Гавриїл, він, Уріл, вірніше, почав трубити в трубу і піднялись мертві, і вони жили. Про що це говорить? Це говорить про те, що всі іде трансформація, але це реорганізація. Тут конкретно говорить про те, що хотіли реорганізувати цей весь час, потім пішов вибір, і далі у нас дев'ятка пентаклів. Вибір вибрали зовсім інше. Так що по королю мечів це конкретно так, це і мудре рішення, що його похоронили. Так що дійсно з тим, що похоронили Горбачова, похоронили цілу епоху, епоху, яку не зможуть повернути, але якимось чином буде реорганізація. І зараз навіть, знаєте, дуже так в тему, я сьогодні перед ефіром читала в Телеграм, що саме сьогодні, давайте відрахуємо, по-моєму, Горбачова у нас в суботу, так, похоронили, якщо я не це. А саме сьогодні з Євросоюзом там підписана низка угод. І всі угоди говорять про, знаєте, про якусь таку єднання до Євросоюзу, до різного роду законів, до різного роду організацій.
І уже якщо це все проаналізувати, то ти розумієш, що навіть сьогодні Україна по-тихому вже стає частинкою Євросоюзу. А тут страшний суд говорить про реорганізацію. Був у нас Союз Радянських Соціалістичних Республік, а зараз є зовсім інший союз, і це не те, про який мріяв Путін. Даже мені цікаво, чи як Путін йшов до нас 6 місяців назад, чи він взагалі розумів, що його руками він настільки Євросоюз єднає. І я диво дивуюсь, як я слухаю Шольца, людина, яка була направлена проти України за Росію, і зараз вона стає за Україну. І згадую інтерв'ю, в якому я казала і говорила, все рівно він за Україну. І зараз я розумію, чому нам тоді так сказали. Людина повністю змінила свої погляди, повністю розвернулась. Людина Германії, велика кількість людей з Німеччини, самих німців, мені написали, що тут така політика проросійська, що вони навіть збираються звідти їхати, бо вони цього всього не витримують. І саме Германія на сьогодні дала найбільше грошей в Євросоюзі, найбільше озброєння. Світ міняється, він міняється настільки сильно, що цього не міг уявити ніхто. І це все завдяки Путіну, завдяки його діям. Що несе за собою дата 9.09? Тому що хтось каже, що вона супер сильна, хтось говорить про те, що вона буде якась погана, дата чи дата, що змінює. Давайте підемо в нумерологію Таро. 9.09. Якщо ми беремо дев'яточку, дев'яточка – це в нас аркан Отшельник. Що нам говорить аркан Отшельник? Він говорить про те, що це путь, дорога духовного росту, це взагалі про зміни, які йдуть в нас всередині, і про таку глибочезну трансформацію, про максимальну мудрість. У нас є дві дев'ятки. Це в нас максимальна мудрість помножена на 2. 2022 рік – це 6, якщо ми все це додаємо, це 9 плюс 9 у нас 18, плюс 6 у нас 24, 2 плюс 4 у нас 6.
Про що нам говорить шестірка? Шестірка говорить, що країна мала вибір. Вибір на сьогодні зроблений. І ми далі дробимо це число на 2 і на 4. Двійка, ми пізнали істину, і четвірка, ми зрозуміли, де наші кордони. Так що це, знаєте, це, я так розумію, що це число нам принесе ще більше розуміння, воно принесе якісь укріплення кордонів і принесе якісь мудрі рішення. Сказати, що це щось таке ай-яй-яй, погане, ні, це неправда. Згадуємо ще раз дев'ятку, що йде після дев'ятки, після дев'ятки йде десятка. І це говорить про те, що ми знову починаємо повертати колесо долі після цього місяця. І я вважаю, що дев'ятка йде 9.09 несе якусь мудрість, яка взагалі поверне колесо історії в іншу сторону, і ми таким чином попадемо зовсім в інший світ. Ні, це не погане число, але давайте подивимось, логіка закінчилась. Давайте подивимось, що несе це очами Таро. Четвірку мечів, семірку пентаклів і шестірку пентаклів. Ну, на 9.9 нам дадуть конкретно для України, ми отримуємо оці гроші, які нам там якісь обіцяють гроші. Хоча до цього вони були чи заблоковані, чи їх потрібно було ждати, а ми отримуємо те, що обіцяли. А чи може це бути зброєю? Ні, не зброєю, це гроші. Отакі, так що нема тут такого нічого, не чекаємо слідучого кінця світу. Я з Росії, але пишу вам українською мовою, щоб вам сказати, що я етнічна українка. Зараз в Москві ходять і питають списки, розпитують, де живуть українці. Це все записують, цим займаються міліція. Скажіть, будь ласка, навіщо шукають українців по всій Москві? До чого це приведе?
Ну, по дьяволу, ви самі розумієте, для чого зараз це, знаєте, якась така реєстрація, щоб навести якийсь порядок, розуміти, скільки їх є, а приведе вони для того, що ми будемо чути по дьяволу, що все, що там не гаразд в Москві, це все роблять українці. Для цього, так що, українці, подумайте, чи вам там потрібно бути. Чи будуть по території Росії в вересні теракти, тому що багато росіян не хочуть підтримувати війну, це вже відчувається, але ж ми пам'ятаємо, що Путін любить різного роду дати. А слідуюча така дата – це 7 ноября або 7 октября. Що в нас там 7 октября? Я не пам'ятаю. Ну, це ж, ну, вона ж пише, це 7 жовтня. А що там було в нас в октября? Може, ця Октябрьська революція, напевно? Чи будуть теракти в Росії у вересні, у жовтні чи на початку листопада? У вересні, жовтні, на початку листопада. Так, в вересні будуть однозначно. Щось буде таке громадне, велике, зроблено для того, щоб взагалі всі показали. Так що тут Путін свою картинку не міняє, він перше, від чого страждає, це страждає Росія від свого головнокомандуючого. У жовтні я не бачу терактів і в листопаді знову будуть якісь теракти. Коментувати не буду. Я як українка, всі мої українці знають мою позицію, але звернулись люди з Росії, я дала інформацію. Так, тут дуже багато питань про папу. Ми, напевно, з Аліною завтра винесемо їх, бо тут можна цілу зробити 8 запитань про папу і, напевно, ми зробимо цілу передачу завтра. І давайте на сьогодні основне. Доброго дня! Підскажіть, будь ласка, чи рашистам перестануть давати дозволи на проїзд до Європи, коли вже закриють все це рашці? Скажіть, будь ласка, чи рашистам перестануть давати дозвіл на проїзд до Європи?
Так, по башні будуть розривати всі відносини і будуть закривати. Це не буде для всіх, це буде вибірково по колесу фортуни, по справедливості. Хтось там буде мати дозвіл, хтось не буде, але перекривати його будуть. Так що ця тема буде і далі розвиватися. Хотілося дізнатися, що чекає на Умань через приїзд хасидів. Я вже ж говорила на це запитання, ну давайте запитаю ще раз. Що чекає на Умань при приїзді хасидів? Сонце, паж жезлів, рицар мечів, повішений. Дивіться, я не можу сказати, що прильотів не будуть. Але Україна захистила, тут нам говорять, є карти, які говорять про захист. І я, наскільки розумію, там у вас буде спрацьовувати ППО, хоча вас трошечки там полякає. Так що, в принципі, нічого такого в Умані не буде, хоча там напруга буде. Я так розумію, що різного роду прильоти якось там будуть. Єдине, що там все спрацьовує. І хочу закінчити таким питанням. Людмила, ще одне питання. Чи усвідомлює Путін, що він програє війну проти України? Якщо так, то з якого місяця він зрозумів, що програє? Березень, квітень і так далі. Давайте подивимося, чи усвідомлює Путін, що він програє війну проти України. Сьогодні було відео, де виступав Путін і, знаєте, такий весь скручений, згорблений, хворий. Мені здається, в його навіть якийсь вірус. І дивилася я на його і думаю: Господі, діду, діду, чи не міг ти собі спокійно доживати старості в своїх палацах? Ні, йому потрібна була Україна. Ну і грець тобі, і закопаємо. Так, чи усвідомлює Путін, що він програє війну проти України? Рицар Пентаклів, так, зараз він усвідомлює, і при тому він це розуміє доволі сильно. Пам'ятаєте, десь приблизно подібне запитання було місяць назад, і там було, що він іще повоює. А тут людина розуміє, він уже зараз починає цю війну тормозити по рицарю Пентаклів, тому що немає зброї, немає сили. Так що він усвідомлює він, що програє, а коли він це усвідомив, в квітні, Червень, липень, серпень, вересень. Ні. Квітень, червень. Почав розуміти вже в червні, що не туди рухається. Так що отаке. І Путін усвідомлює, і наша армія виграє. Так що отакі новини. Я думаю, що цікавий був ефір, і хто хотів, той слухав. Завтра ми подивимось про папу. Як завжди, прошу вас вподобайки. Прошу вас підписуватись на мій канал. Хочу подякувати вам, тому що завдяки вам сьогодні ми маємо 260 тисяч підписчиків, з чим я вітаю вас і мій канал. За це я вам дякую, за те, що ви мені пишете, за те, що ви мені довіряєте. Я розумію, що ми не завжди можемо бути адекватні в умовах війни, але я вас розумію, я в будь-якому випадку буду виходити до вас на ефіри, тому що я знаю, що не всі можуть до мене попасти з різних причин, але я знаю, що поки ви потребуєте моєї допомоги, я вам буду її давати. А з вами була Людмила Хомутовська. Всім вам дякую. Всім вам дякую за те, що ви є. Всім вам бажаю тихої ночі, тихого дня. До завтра.